Це русський телефон був. Його трохи розбомбило.
Рох, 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 рох!
Швидше, швидше, швидше.
Тут куля і тут куля.
Скільки на позиції були?
п'ятдесят днів.
Це ж кульове.
Кульове в каску було.
Кульове і майже на виліт.
Достали, достали патрон звідти.
Майже на виліт пройшла.
Ой, патрон кулю.
Буквально, ну буквально скільки, пів сантиметра.
Закривай як-небудь, закривай.
Да.
Є! Рух! Блядь, ви красавці.
Живі! Живі, щасливі! Слава Богу! Ще ніколи стільки радості не відчував.
Що там на детекторі ми бачимо? Картинка якась, да?
Так, ворожий дрон.
Далеко, да? Нас не видно там, да?
Ні.
Часто в крамі ви спостерігаєте?
Дуже часто. Ми зараз дуже зачастили.
Їдемо зараз на позицію підрозділу наземних роботизованих комплексів. Військові хлопці фактично забезпечують всю логістику переднього краю. Будемо спостерігати, яким чином це відбувається.
Тут ми один раз їхали, завозили, позицію ен ер ка, до речі, завозили. І в таку з поворота виїхав якийсь мужик і так пальцем в небо показав. Я подумаю, ну його нахер, що за херня. Я здав назад і півішкою сюди в'їбала. О, дирка в асфальті. Жду, якби він не показав, що FPV, типа, то <laughs> в'їбало би б нас сто процентів. Ну, дайте мені каску.
Дякую.
Виходь, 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 вже все, виходь. Давай, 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 давай.
Знялося. Виходь на рацію, що біля нас їбало.
Доброго здоров'я, хлопці.
Це ти сідаєш? Так. Алло, здоров. Ти знаєш, що грузити на крім БК, чи тільки БК? Все не влізе.
Важко, дуже важко.
Дуже важкі ящики.
Може, три запхнем, типа один останеться. І все.
Чуєш, дивися, а по вода, бензин там таке не треба? Їжа. Ну, я кину поки одну, бо там БК важке. Бо я думаю, у вас там горіло щось, то бензин теж згорів, бо ми тоді нормально так були навезли, щось вісімдесят літрів чи що. Коротше, трошки води і трошки бензину теж треба. Добре, давай. Тарган бере двісті кілограм, ну але ми деколи в тих, так, щоб ні по секрету, то можемо там догрузити пару мішків, щоб там яких двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограм, бо, бо хочеться чим побільше хлопцям їжі підкинути, чим побільше води, бо якщо машинка доїхала, то мені, нам спокійніше, бо ми довезли вантаж. Давай цю зразу кидаємо сюди. Сюди. Що він по бензину сказав? Одну давай, чи скільки там кинув? Давай, він хотів тридцять, а я думаю, БК в пріоритеті більше. Бензин?
Стой, фішка.
Це з нашого боку туди летить. Паразитка. Хорош, стій.
Давай трошки в тіньок заїдемо. От сюди вперед.
Дивись, що ми зараз її не шукали півгодини. Оце, що ми вже на останній, от, останній кілометр. Це нам мавіком треба постійно туди-сюди, туди-сюди, бо поки ми мавіком долітаємо, він вже розряджений. І ми таке дві-три хвилинки проїхали і вже вертаємо його на перезарядку. І так само, і треба розрахувати, щоб, ну, заховати, так машину просто на дорозі не лишиш, бо зараз три хвилини її не буде.
Багато по маршруту зустрічається F P V-шок, які просто моніторять, дивляться на який-то рух, які сидять в засаді або ще що-то. І ен ер ка така немаленька, як сказати, машинка, її видно. Випадків три-п'ять було, що вони нападали на машинки. В деяких моментах вдавалося врятувати машинку, в деяких ні.
Зараз вже дуже все змінилося через те, що росіяни дуже обрізають нам логістику, б'ють машини. І І постало питання, що треба довозити на позиції провізію, майно. І ну, всі знали, що є Н Р К, але щось до нього не доходили руки, бо можна було на машинах їздити, а вже як прижало, то вирішили попробувати Н Р К. Насправді машинка, так як машинка дитяча, можна на пульті. Керування те саме, в принципі, не важко. Саме найваж... найважче є, що налагодити зв'язок. Н Р К може їздити кожен день і кілька разів в день, а зараз дуже скрутно з тим, щоб броня заїхала туди десь до хлопців, бо росіяни все моніторять, так само, як ми їх моніторимо, так само вони нас. І тільки виїжджає наша якась машина, це вже в них F P V-шки піднімаються і, і летять на ураження. Алло, чуєш, а ви зможете зразу її вигрузити? Ми через п'ять хвилин будемо у вас.
Що, заїжджай глибше туди.
Да-да.
Там вже якось вода.
Все, хорош, хорош, хорош.
Найперший вихід був, мені здається, морально був трішки тяжкий, тим, що ну, я десь три тижні сидів, але загалом доволі спокійно все було. В плані емоційному я побачив двохсотих, трьохсотих, доводилося з ними працювати також. Загалом не тяжко, чесно. Враховуючи, що в нас є всі умови для того, щоб добре жити, в нас є їжа, вода, місце, де спати, безпечне місце, умовно. В умовах війни дуже круто. Є інтернет, світло, зв'язок з тим світом, <laughs> ось, тому що в піхоти наших мавікістів умови погірше, чесно. Типу, хлопці деколи не доїдають, води в них також деколи не вистачає, тому що образно підірвали Н Р К, там вампіристи теж не Б Г, і можуть сидіти там деякий час без води або без їжі. Тому трішки морально давить тим, що тяжко хлопцям там, а тут тобі так круто, ти собі живеш, в тебе все є.
Дружина мене завжди нервувалася, коли я щось намікав, що я хотів би піти в армію. І, і мені важко було їй, бо їй боляче, я бачу, як їй це болить, коротше, бо кожен день у нас в Тернополі як не похорон, то ще ж, то в інтернеті якісь пошуки пропавших безвісти.
Але цей. Ну, але один раз я попробував поїхати на тестовий тиждень в Київ. Там третя штурмова проводила. Ну, і тоді я ще якось психологічно мені теж трохи було важко. І цей. Потім пройшов рік, я змінив роботу, трошки переключився і, ну, побачив, що, коротше, прийшов вже той момент, що я, як то кажуть, осягнув, що треба йти.
Пам'ятаю, рідні мене спонукали на рахунок того, щоб я виїжджав, там вісімнадцять років, в дев'ятнадцять. От я відмовлявся, думаючи, що, типу, ні, там то потрібно платити гроші, то небезпечно, типу, на що воно мені треба. От, але з розумінням того, що я підпишу контракт рано чи пізно. Хлопців, які виїжджають зараз також, я їх не засуджую, просто хотілося б більше м- якогось розуміння суспільства, щоб вони трошки роздуплялись вже е, на третій рік війни, от, скоро четвертий. І щоб, ну, люди долучались більше, чесно, тому що неприємно бачити, там, повертаючись на цивільне життя, як там всі двіжують, тусують, а тут хлопці, ну, типу, живуть в ямах. Неприємно, чесно.
Саме більше, що обідно, що коли День Незалежності, то дуже багато людей в вишиванках, тих самих хлопців. А коли треба щось з роботи тут зробити, то нема, нема людей.
А як дружина, зрештою, відреагувала?
Ну, перше дуже нервувалася, плакала, <laughs> дзвонила до моєї мами, моя мама дзвонить до мене, каже, ти куди поїхав, чого ти цей? Але потім побачили, що справді, ну, що я йду туди, куди хочу, там, де якісь нові технології, а тепер вони там, ну, вже хорошої більше думки, що вже нема такого там, чого ти туди пішов, там вертайся додому, вже такі, вже, вже задоволені, що, ну, грубо кажучи, що, що з сім'ї хтось не ухилес, а нормальний чувак.
Нормально я, да?
Да. Вже на світанку в смузі відповідальності підрозділу помітили рух кількох російських військовослужбовців. Військові зараз споряджають борт і почнуть працювати.
Определенные трудности добавились. Вот с течением времени добавляют, ну, по- понятно, потому что э, совершенствуются обе стороны и, ну, вот по-другому, в общем, э, выглядит работа. Э, цели, жирность целей падает. Э, то есть в основном это пехота и легкая автомобильная техника. В среднем вылетов, э, скажем, пятнадцать-двадцать, максимум э, сорок-пятьдесят. Вот так.
Це коли якийсь накат там іде або щось.
Когда я просто вот интенсивно целый день, даже не день, вернее, а сутки работа.
У війську я, ну, саме на бойових вже чуть більше трьох місяців. Долучився взагалі, ну, підписав контракт у лютому двадцять п'ятого року. Років мені двадцять було, коли підписав. Мотивація була, ну, просто ті всі відео, як росіяни вбивають цивільних, несправедливість і м- жорстокість взагалі, жорстоке поведення їхнє з, по відношенню до наших людей. Перші прильоти, там, перші F P V, це, звісно, страшно було. А далі це вже як, ну, своєрідна буденність. Звикаєш, да, страшно, там чуть-чуть адреналінчик грає, але в основному вже як звичайна річ.
У війську я з двадцять другого року, двадцять п'ятого лютого, ну, на наступний день після початку повномасштабної. Я і ще дев'ять моїх товаришів, ще поки все добре зі всіма, хто списався, хто ще служить, але в інших частинах. Ну, мотивація тоді була якась така, типу, чим поскоріше прогнати ворога з нашої землі, та й здавали, що це так, авантюрка максимум на місяць. Москалі швидко візьмуть в рот і розходяться по домах. Ну, зараз, да, трохи втома накопичується, вже якби трохи надоїло, хотілося б вже якесь своє життя, типу, на гражданці розпочати, але так як ми бачимо, що це буде не скоро.
Нормально.
Головне, щоб і півішки не було. Все остальне і крила.
Угу. Наче все, ну.
Я, я не стіснительний, можете знімати.
Так.
Так що кульове поранення, да?
Так. Тут куля і тут куля.
Скільки на позиції були?
п'ятдесят днів. Ну, ось сьогодні п'ятдесят, ну на самій позиції я не знаю, може сорок з копійками, сорок п'ять, сорок шість. Да. А так вже там, ну, хлопці з другого бата мене підлатали, дуже сам вдячний. Хочу ним посилочку зібрати якусь, знаєте, файну. І ось сьогодні вийшло.
Угу. А з пораненням скільки були?
З пораненням в понеділок.
Угу. Десь тиждень.
Майже.
Майже тиждень. Так. Воно затягнулося, воно вже не так болить, то вже можна бігати.
Так воно на виліт прийшло, да?
Да, на виліт.
Так.
Ну, масивок не було, це, це дуже сильно радує.
Виходили разом, бо першим нас з ним така неудачна зачистка була, а потім...
Угу.
А що це за... Що це за...
Це теж кульове.
Кульове в каску було.
Кульове і майже на виліт.
Достали, достали патрон звідти.
Майже на виліт прийшла.
Патрон кулю.
Буквально, ну буквально скільки, пів сантиметра. От.
І оця куля, це...
Це, да, яка в каску влетіла.
Це я доставав.
І бік вальнули. Куля теж через бік пролетіла.
Тоже на, На виліт.
На виліт розірвало.
Угу.
Нічого, але на болі йшли сьогодні.
Я дякувати Богу, цілий цей раз.
Як всіх на адреналіні йшли.
Я ще в Бахмуті двадцять третьому, то мені над головою Р П Г влупило, то під бронік осколок залетів.
Ну,
Угу.
Але тоді взагалі евак офігенний був.
Ну зараз дрони, да, не, не...
а дрони це...
Зараз, ну, тоді, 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 тоді легше було, тоді, блін, більше контактів було з тими.
Це Це дуже страшно.
а зараз дрони.
Ну, да.
Січуть просто все.
Все.
Пішов, все є. Живий, здоровий, все. Це саме головне.
Саме головне. У нас буде фотосесія, коли вилікують.
Плюс!
Це русський телефон був. Його трохи розбомбило.
Ну, я трошки.
Був в кармашику, я його щось кинув. Може, ще пригодиться комусь командування, може якусь інформацію дістане.
Ну, да.
Рох, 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 рох!
Швидше, швидше, швидше.
Все, удачки, тримайте.
Щасливо!
Щасливо! Не віриться.
Слава Богу. Нарешті.
Ми вас мали забрати днів п'ять тому.
Ну, вибачте.
Ви виходили.
Ми нема.
Вибачте, пацики.
Не було можливості вийти.
Нас не хватало. Ми грім. Сам...
Ще трошки, я знаю.
За моє себе пройшли сьогодні. Ні, коли я перший раз їхав, боярче качало. Стій, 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 стій.
Закривай як-небудь, закривай.
Да.
Є! Рух! Блядь, ви красавці.
Хорошо.
Ми виїжджаємо!
Ми додому їдемо.
Прикинь.
Скільки радості в цьому момент.
Ну.
Блядь, але
Я чесно скажу, я коли вийшов тоді з позиції, то я геть заплакав.
Я мамі плакав, дзвонив, і малій плакав.
Я лежу і плачу, бо розумію, що
Я пам'ятаю, як він підійшов до мене, мене вже залатали, він, він дивиться такими довольними очима, питає, малий, ти як? Кажу, все в порядку, можете переживати. Я всім дякую медикам, навіть командуванню, які нам допомагали з цим всім, що нас так швидко вивели. Дякуємо вам. І дякую саме особливо на позиції братки Сіцей за той листочок, який я беріг, а на жаль він проїбався. Сіджей, дякую тобі, що тоді написав, братка, тримайся сердечко. Ти тоді так обрадував мене, я тоді чуть не розплакався. І не роз... Я розплакався, коли побачив сестру свою, мама скинула.
Ну, у мене, а в мене племянниця родилась на його день народження, коли ми горіли.
Живі. Живі, щасливі, слава Богу. Ще ніколи стільки радості не відчував.